Кожен на своєму фронті. Під таким гаслом у музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді відбувся благодійний захід для допомоги українських захисників. Зібрав усіх на свій сольний виступ «Молись за Україну» закарпатський вокально-хоровий колектив «Еліос».
Сьогоднішній концерт якраз весь іде на те, щоб допомогти зібрати чим більше грошей і купити те, що зараз є першої необхідності нашим хлопцям, нашій любимій, сильній, мужній сто двадцять восьмій бригаді. Сьогодні дівчата вирішили таким чином е, звернути увагу людей і зібрати кошти для наших хлопців.
Українською, грецькою та навіть арамейською мовами співали учасниці хору. Здебільшого це була духовна музика. Дівчата відкрили нове звучання колективу та підготували старовинні й сучасні композиції. Кажуть, довго наважувалися, адже не знали, чи доцільно влаштовувати такий захід у важкий для країни час.
Ми задумались про те, що варто, напевно, показати світу, показати людям, що ми робимо, що ми творимо. А так як ми співпрацюємо із соціально-сімейним проєктом «Я хочу жити», ми займаємося благодійністю. І ми вирішили допомогти нашим бійцям. Також ми мали розмову з деякими бійця, бійцями, ужгородцями. Ми питали, як ви гадаєте, доречно робити концерт в такий час? На що вони нам сказали, що, звісно, доречно. Вони там заради того, щоб ми жили, щоб ми раділи, але обов'язково нагадували про війну, щоб люди не забували. І тому ми сьогодні старатимемося запалити серця наших військових, глядачів, людей, всю Україну і помолитися до Бога, щоб наша правда, наша перемога вже скоро відбулася.
Ми старалися запросити якомога більше наших знайомих, наших благодійників, які не раз вже нам в якихось справах, в якихось заходах вже допомагали. І тому ми дуже чекаємо, щоб тут було багато людей. І найголовніше, щоб вони почули ці твори, які не чули ніколи. От я вам чесно кажу, ніколи до цього, щоб вони їх почули, щоб вони їх відчули зсередини, щоб їм сподобалось. Це найголовніше, це наша мета заходу. Ми дуже вже давно хотіли наш сольний концерт нашого хору і хочемо, щоб люди відчули цю молитву, помолились самі.
Тиша у залі. Тут єдналися і переливалися жіночі голоси. Глядачі насолоджувалися атмосферою поєднання художніх картин та музикою, яка надихала та наповнювала кожного присутнього теплом і вірою у світле майбутнє.
Мені дуже сподобалося. Молитва – це завжди е, таке щире і таке, що чує Господь. Мені подобалося сьогодні все, абсолютно, від скрипки до звучання хору. Багато людей прийшло. Це так гарно, це так гарно, що ми можемо зібратися з такого благородного, хорошого приводу.
Я сьогодні прийшла сюди, тому що мене запросив регент хору «Еліос». Я давно знаю цей хор, цих дівчат. Голоса в них просто чудові, в них завжди виходить ангельський спів, і тому прийти, не прийти сьогодні було просто неможливо. Я думаю, ви всі впевнилися в тому, наскільки прекрасно вони співають.
Окрім насолоди від живої музики, гості долучилися і до збору коштів для бійців З С У. Під час заходу вдалося зібрати десять тисяч гривень.